Для того, щоб впевнитися, що саме наш садочок ідеально підходить вашій дитині, достатньо десяти пунктів. Перше. Наявність активної малечі. І цей пункт навіть перевиконано. У садочку малюки з нетерпінням чекають на веселі ігри та розваги. А батькам важливий сучасний освітній простір. Ваші діти з радістю приготують щось смачненьке на уроках чарівної кухні. А для розвитку можливість творчо підходити до вирішення поставлених задач. Після такої активності запорукою здоров'я є міцний сон і прогулянка на свіжому повітрі. Зараз важливою є і безпека та наявність тимчасового укриття. Все це для вашої дитини організовує дружній колектив професійних педагогів. І наостанок у нас зручне місце розташування. Всі десять пунктів виконано. Отже, я впевнена, що саме наша дитяча академія Smart Вулик ідеально підходить для вашої малечі.